Сьогодні в нас така невеличка мандрівочка Ксенією. Ліс біля Малих Калитинець, що в Хмельницькій області. Ліс називається Котяж. А чого він називається так, то я не знаю. От вирішили ми сьогодні зробити таку мандрівочку таким лісом. Біля села Малі Калитинці, що на півночі Хмельницької області. Тут такий ліс. Посеред лісу є такий невеличкий ставочок. Тут ставочок, а ще лід на ставочку. В ліс не попадає так сонце, хоч і плюсова температура. А тут такий ліс. Такий ставочок серед лісу. А ми продовжуємо таку мандрівочку таким лісом. В цьому лісі в 1943 році один із загонів Ковпака відпочивав. То вони йшли. І якраз в цьому лісі один із загонів відпочивав. Тут така горбиста місцевість. Тут така горбиста місцевість. Сьогодні у нас така прогулянка. Да, Ксенія? По такому лісі.
Да.
Цей ліс називається Котяж. А чого він так називається, то я не знаю. Продовжуємо далі йти таким лісом. Продовжуємо далі йти лісом.
Ото забрели ми в таку. Тут столик такий. Пеньочки, цибуля.
Ще рис чи що це? Рис?
Я не знаю, що це. Ти хочеш тут посидіти ці палаці чи ні? Чи йдемо далі?
Страшно.
Страшно такого бути. То нічого тут ви.
А це чия хата?
Не знаю, чи я хата.
Видимо, бобри живуть.
<laughs> То не бобри живуть.
Точно бобри.
<laughs> Ні, ні.
Люди цибулю без нічого. Не це. З'їв.
Отак ми йдемо далі.
А не з'їли, там вода є.
Сонце в очі, так, Ксенія?
Ні.
А тут теж звірі, бачиш, тут дикі кабани порили.
Ага. Угу. Подивимося, подивимося. Ага.
Тут і дикі кабани живуть. Оце, напевно, дикі кабани порили.
О. Молодці. А вони не молодці.
Тут така горбиста місцевість. Це ми вийшли на таку возвишеність серед лісу. Продовжуємо йти далі. Вітер завалив таке дерево. Так, Ксенія?
Тихо, мотоцикл.
Велике дерево завалив. Ми зайшли з другої сторони ставочка. А вже починають пташки співати, так, Ксенія?
Угу.
Сонце в очі.
Ні. Мені не очі.
Тут така горбиста місцевість.
Ти смієшся. Це якусь ми квіточку знайшли. Бачиш, яка квіточка?
Угу.
Весна? А ми продовжуємо йти лісом. Тут в низині десь є джерела, водичка є. Ну не виднося, що бобри погризли. Бо тут є джерела, бач, водичка є.
Ага.
Значить, десь тут є джерела є. А ми так сюди треба пройти нам. Вийдемо на суходол. Так, Ксеня, ти перепригнула? А зараз я переступлю.
Ти там різко впадеш, да?
Ні, чи я маю падати? А тут м'яко. І тут дикі свині сходили, чисто порили. А так ми обходимо ставочок, там водойом. А тут дикі кабани порили. Отак, бач, порозривали. Щось вони шукали.
А дай уже пролізти. В яку нам сторону?
А туди треба.
Пока.
Це так ми обійшли ставочок кругом. Така наша невеличенька прогулянка лісом.
Завершується до кінця наша така мандрівочка лісом біля Малих Калитинець. Ліс називається Котяж.
Котячий.
Котячий ліс, так, Ксенія?
Ага.
Ну так.
Не знаю, де тут коти.